У Луцьку на вулиці Базарній, що у старому місті, у пожежі загинула жінка, розповів інспектор Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Владислав Самойленко. Зі слів сусідки Галини, загиблій було шістдесят вісім років, вона власниця половини будинку, яка згоріла. Жила там сама.
Така хороша жіночка Галя, Галина загинула. Вон, вон там і огородик був, і вона дуже часто малину там підрізала. І хороша людина.
Тут було пожежників, я не знаю скільки там. Так вони бігом, тако в секунді все розмотували, тушили так швидко. Потім ще під'їхала машина, то тая машина запитувала сюди воду, а вони лили там.
Пожежу помітив сусід, який повертався додому з нічної зміни. Він і викликав рятувальників, сказав Петро. Інспектор Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Владислав Самойленко розповів, виклик до пожежників надійшов орієнтовно о двадцять другій годині восьмого березня.
На ліквідацію пожежі було залучено три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. По приїзду на місце пожежі рятувальники одразу ж пішли у розвідку і виявили тіло власниці будинку. Вже близько біля одинадцятої години пожежу вдалося повністю ліквідувати. Ймовірна причина пожежі – це недолік конструкції печі.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.